Так, є. Угу. Так, продовжуємо розгляд першого питання. Я ставлю його на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Передайте тоді. Так, друге питання це в нас про надання, надання приміщення.
Бюро.
Ні, ні, це бюро, ні, це от ми перше розглянули, а зараз сьому, митцю.
Е, До нас звернувся творчий працівник, е, є е, членом інституту, членом, має диплом Львівського державного інституту прикладного і декоративного мис- мистецтва Басюк Роман Георгійович, тридцять сім і три квадрати, зелена сорок шість. Є орендарем, хоче продовжити договір оренди.
Ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне юридичний департамент.
Було видано <clears throat> містобудівні умови і обмеження для будівництва е, нового корпусу хірургії, в тому числі і за грантові кошти, і е, враховуючи той факт, <clears throat> що там знаходиться будівля харчоблоку, яка знаходиться, перебуває в оперативному управлінні першого Т М О, пропонується Раді міській як власнику надати дозвіл на демонтаж цієї будівлі.
Є питання якісь? Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Прошу.
Прошу за підтримку.
Так, наступна це заява, яка прийшла на всі комісії. Заявник у нас хто? Подивимося, хто у нас заявник. Замєсової Любові Євгенівни. Ось, але вона звертається з приводу містобудівної документації. Ну, це якби не є наше профільне питання, тому я пропоную дану заяву перескерувати на, до директора департаменту архітектури та просторового розвитку Львівської міської ради, на головного архітектора, для того, щоб вони розглянули і по суті викладених питань в даній заяві дали вичерпну відповідь нам на комісію і також заявнику. Так, ставлю на голосування тоді в такий спосіб вирішення даної заяви. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Все, комісія е, свою роботу закінчила. До завтра.